Ігнашка, що їш? Ми з Ігнатом снідаємо. Всім добрий ранок і привіт у новому влозі. Зараз сидимо тут на кухні, бо якщо снідати пізніше, то якраз на наш столик, який стоїть на терасі, сонце дуже сильно світить. У нас зранку воно є, а вже там в одинадцятій годині вже немає тіньок. То ми тут сидимо, бо дуже, дуже жарко. Ну і так як Ігнат їсть по півгодини, то я там просто згорю. Так, маленька вставочка. Не всі ж, мабуть, дивились попереднє відео. Якщо дивитесь або дивитесь вперше, то ми з Ігнатом приїхали на море відпочивати, на Чорне море. Це у нас тут готель, прямо на морі, <laughs> перша лінія, і це село Грибівка, Одеська область. Ну, десь тут, <laughs> десь тут. Я не знаю точно прям де це. От. <laughs> І вже декілька днів ми тут відпочиваємо. Бабуся з дідусем пішли у нас вже на пляжі, засмагають. Да? Моя черга нянчити Ігната, а потім я буду лежати купатись, а хтось буде з ним. Ми були вже на пляжі, Ігнат там побув десь, скільки ти побув там? Хвилин двадцять, позакапував всі машинки, ой, і сказав до хати снідати. Він, він знаєте, каже, мама, я хочу до хатки. <laughs> Це значить сюди в кімнату йти. Да? Поїли вже трохи кашу. Такий у нас тут стіл шикарний. І мама їсть бутерброди з чаєм, а Ігнат... Е... Що ти їш? А, хліб і горішкову пасту. Отак. В принципі, в нього тут класно, можна їсти, що хочеш. <laughs> Тато не контролює, не бачить і нехай не бачить цього, що він тут їсть. От, бо, да, мама, мама ніякого контролю не, це, не має. Море сьогодні таке спокійне, не таке, як вчора, знаєте, немає зовсім оцеї зелені, все повідносило, таке воно спокійненьке, і не такий вітер, і я так відчуваю, що сьогодні буде прям пекти-пекти. То ми вже всі дві парасольки там розкрили, будемо ховатись. Ну, я так помітила саме пекуче сонце з одинадцятої дня до десь півтретьої, до трьох. От десь оці чотири години дня, то дуже-дуже пече, а потім все добре. Добре спали, слава Богу, вночі тут спокійно було, бо родичів обдзвонювали там в Чернівцях, Західну Україну, то там було дуже весело їм спати. Позавчора в Києві було весело спати. Ну, нам тут тьфу-тьфу-тьфу, поки спокійно. Ой, бо, знаєте, вдома якось мені трохи менш тривожніше, мабуть, тому що вдома я звикла до звуку нашої тривоги, оцієї сирени, а тут вчора, коли ми були в Чорноморську, якраз була тривога, відбій був тривоги, і я почула цей звук, і мені так стало лячно, що, знаєте, чуже місто, і що, що робити, куди бігти. Хоча ми і вдома там не особо прям біжимо кудись, але сам факт. Ігнат, ти вже весь в пасті. Ну, це футболка, зараз буде все, капець.
От. Е, тому такі справи. Слухайте, я набрала з собою п'ять купальників. Ну, в принципі, всі, що в мене були, всі взяла. І думала, що цей чорний я забула. Тобто, точніше, низ я взяла, а верх не могла ніде в рюкзаку, ніде знайти його, ніде. І вже так трохи розстроїлась, думаю, блін, ну ладно. Подумала, інші ж чотири є, то буду в них ходити собі спокійно і все. І вчора ввечері шукала там ще Ігнаткину футболку і знайшла цей ліф чорний. І така була задоволена, думаю, це щастя. Я тут цей, до обіда в одному купальнику, після обіда в іншому. Ну, треба всі вигуляти, ну коли ці купальники ще то море. Вони вже забули, як то море виглядають, невідомо, коли ще побачать. То вони в мене тут всі викупуються в водорослях. Хоча тут, знаєте, дуже зручно. Тут е, на пляжику стоять оці е, такі стовби з лійками, ну, душі такі літні, і одразу ти вийшов, можеш покупатись. І такі окремі краники ноги мити від піску. Дуже, дуже тут все так, ну, мені подобається. Знаєте, такий відпочинок, в принципі, з комфортом. Всі такі дрібнички вони тут врахували. Щоб і їм потім було зручно відмивати все від піску, і нам відпочиваючи, бо реально, то як кажуть, попа в піску, це точно. Просто я думаю, що ми ще тиждень будемо потім все це витрушувати. Ой, так, все, поки Ігнат посидів, поїв, все вам розповіла. От, і підемо далі засмагати. І далі буде. Да, синок? Тобі добре? Смачна паста? Боже, піду мити цю дитину. Може, зразу в морі помиємося, а? Ні. Ігнат в морі. Ні. Ні.
Іди собі, мама, на озеро.
Куди мені йти, сину?
А озеро.
На озеро? Може, на море піду?
Моза.
Можна на море піду?
Моза. Ні, там вже нікого немає.
Там вже нікого немає, <laughs> тільки я там буду, так?
Ну да, люди вже всі цей з моря йдуть.
Тільки я. Тільки мама з кавою, з вафлею. <laughs> О, тут класні ці, як зеркало. зеркало.
Угу.
<laughs> Ой, вас видно.
Ні, мене не треба.
Та ладно, не знімаю. Все, Ігнатик, я пішла. Так, іду сама на море. Ігнат сьогодні зовсім не хоче бути на морі. Хвилин тридцять, по тридцять два рази посидів і все. То ми кожен по черзі міняємося. тридцять хвилин я, тридцять дідусь, тридцять бабуся. Так, зараз перелізу через ці паркани. А для дітей тут дуже зручно зробили ось таку гірку. Туди і сюди можна злазити. Зніму море. Сьогодні вже воно без водорослів, без зелені. І хочу зняти медуз. Ой, видно, видно на камеру. Ось такі вони тут величезні плавають. І маленькі є. Ой, яка ти гарна. А ну, як тебе зняти, щоб було видно. А, клас.
Клас. Я так і казала всім, що всі, всю цю зелень унесе. А мені всі казали, ні-ні-ні. Ой, от ще одна медузка. Я за сьогодні вже три або чотири рази купалась. <laughs> Це каже про те, що водичка трошки прогрілась. Бо я мерзляк ще той. Так, де ще медуза? Хоча мені, мене більше дратувала сама оця зелень на вході, яка була. А он ще медузка. Зараз. І тепер, коли це все унесло, то мені дуже приємно тепер і заходити, і виходити. І взагалі ніяких проблем. Ага, от вона ще. Манюнька. Прозора водичка, вон, бачите, видно мої ніжки. Не прям тепла, да, прохолодна, але... О, ми сьогодні, до речі, бачили дельфінів. Ой, дельфіна одного. <laughs> Одного там десь вдалечині він був, хвостиком чорним махав, рази три-чотири виниривав. Я прям його, я прям його бачила. А Ігнат мені каже, мама, а я не бачив. <laughs> Ой, яка от ще. Дуже гарні. Об руки б'ються, коли пливеш. Гарнюнькі. А, от маленька. Де ти, де ти, де ти? А, ось вона. Ігнашику кажу, дивись, Ігнат, слайм. <laughs> Ну він їх наче не бачить, ці медузи, вони прозорі йому. Він якось не фокусується на них. Не цікаві вони йому, не любить, не любить він в нас тваринок. Ой, яка красуня. Клас. І рибок малопусіньких бачила сьогодні. А ось зелена травичка. Ну, тут її зовсім-зовсім трошки. Зато ракушок просто море. Пруд пруді. Ой, клас. А там наша бабуся засмагає. А так, і покажу вам так з берега оце синє, синій дах — це наш комплекс. Отам зверху на холмі ще є комплекс. Отам, бачите, де батут стоїть. Це комплекс Меркурій називається. Там будиночки зроблені з дерева, і там за лісом, отак за лісом їх, вони там є. А в ту сторону піду потім подивлюсь і, може, і познімаю, які там ще є бази. Засмага одна, знаю, називається, і баракуда. Оця коричнева, здається, баракуда. Там теж дуже багато людей, дивіться, скільки на пляжі, просто тьма. А, от, і цей. Оці комплекси готельні, вони вже з басейнами всередині. Наш ні. Наш ні. Але нам той басейн не сильно треба. Зато ось, ось наш будиночок, ось наш будиночок. І ось одну хвилину ти вже на пляжі. Загалом дуже зручно. Якби не оці їжаки перед носом, але ж то треба, щоб вони стояли, ладно. Щоб ми не забували на відпочинку, що Що такий у нас час. Хоча про це ніяк не забудеш, постійно читаєш новини і, ну, і хвилюєшся за своїх домашніх в Києві, тому як, як ти про це забудеш? Та ніяк.
І сумку в
А все одно я круче.
А це на куті.
Ну,
Я все одно як
А
класна пісня.
Це пісня.
потім, а потім, а потім, а потім сумка в вуці.
Гучі. Але все одно я круче.
А все одно на куті. А потім після, потім після і сумку в вуці.
Яка в тебе проблема? Давай, морські розваги. Ось наші морські розваги. Ігнашка, ти де?
Ми, ми.
А що там?
А що?
Закотив? Опа!
Ух ти!
Ух ти!
Прямо як баскетбол.
О, попав. Молодець. Ще раз давай ще. Так.
Ух ти!
Опа!
Він на дідуся набризав водиці. Ух ти, башкет попав.
Весело, да? Опа! Молодець. Почалась моя золота година, це денний сон Ігната. Так, сьогодні я без мікрофона. Подивлюсь потім, що тут буде чути. Піднявся вітерець, але зелень не нагнав. Це радує. Знаєте, найкорисніші речі, які я взяла з собою на море, це парасольку. Бо реально тут ні дерев, нічого немає. І отак, якби не парасолька, я не знаю, як сидіти. Ну, сонце то пекуче. От. Потім оцей бур для того, щоб вставити парасольку. Це друга корисна річ, бо реально з цією штукою нічого нікуди не улітає. От. Потім бабусю з дідусем. Це, це було найкраще також, що можна було взяти. Це я жартую. Вони ж мене сюди привезли. Так, е, потім термо, де тут моя? Термочашка. Я сюди наливаю зранку каву. А зараз взяла з собою фанту. Вона ж як холодне, так і тепле гарно тримає. Точніше, як тепле, так і холодне. Тому дуже зручно. Ну і, звісно, навушники. <laughs> Що ще може бути краще? Зараз тикну в уші і буду сидіти, лежати, точніше, засмагати і насолоджуватися. І, до речі, хрем, крем Холіка-Холіка також дуже класна річ. От, навіть, ну, я вся коричнева, я не згорала ще, вже точніше, але все одно кожа дуже така стягнута, і після... Ця зелена штука дуже добре допомагає. Все мені дуже подобається в цьому нашому комплексі. Все класно. От все. І те, як він розташований, і що поблизу є, і море, все класно. Єдиний маленький мінус – це те, що там дуже мало розеток. Так як, ну, під нашу кількість техніки це дуже мало. Одна розетка на всю нашу кімнатку маленьку з Ігнатом. От. І там також на кухні якби одна розетка, подовжувач, ну таке, трошки, <laughs> трошки мені б хотілося б все це мати біля ліжка, ну знаєте, як я вдома звикла. Ну це така дрібниця-дрібниця. Викручуюсь, бо мені там і відеоняню треба заряджати, і телефон.
От. Якби отак з чоловіком ми були, в нього також куча техніки, нам було б замало розеток. Ну нічого. От. А так, у всьому іншому реально є все, що треба. Для життя за свої гроші, якби мені все, все дуже, дуже-дуже сподобалось. Я думаю, що половина відпочинку у вас вже пройшло, і якби вже я можу зробити якісь такі висновки. От. До речі, такий басейн дитячий, бачите, ну такого плану, тут у багатьох вони є, я дивлюсь, хто з дітками приїхав, то цей дідусь мені тепер мозг виносить, чого ми такий теж не взяли, я тобі казав, давай купимо, я хотів такий купити. Сказала, не треба, бо Ігнат же в морі не купається. От, а дідусь <laughs> дуже сильно хоче, щоб він купався. Я кажу, да знаєте, не факт, що він би купався і в тому басейні, бо там от уже, он тоже з дітками і з басейном з цим. Ну да, можливо. Можливо, можна було поставити так зараз би під парасольку, і він плескався. Ну, то не факт, не знаю. А, тому кажу, не знаю, все, не взяли, то не взяли. Що, все, наступний раз будемо знати. От. Можна взяти оцей, да? <laughs> Поки стоїть тут. Нікого немає, їх, до речі, вже багато годин нема. <laughs> Вони пішли в день спати, там треба було йти. Більшість людей розходяться з дванадцятої десь і при-, прийдуть десь в четвертій. От, ну, якраз в цей час тут так тихо, спокійно, приємно. Ці чайки, і знаєте, кого ще бачила? Цих ем, качок, чорні качки також тут гуляють. А он, до речі, качка, ой, качка, чайка. Я так не збільшу, мабуть, щоб її було видно і руки не дрожали. Ну, коротше, ходять там. Ходять там, шукають щось поїсти. Ми ще зі свекрухою зробили такий висновок, що може і добре, що ми в тому році не поїхали, бо ми також хотіли, але в них там з відпустками не склалося, ми не поїхали. Бо, мабуть, Ігнат був би занадто ще маленький, і, знаєте, було б важко з ним, от що я хочу сказати. Тобто це був би не відпочинок, а просто така зміна картинки і все. Ігнат тут, до речі, знайшов собі друга. Е, і, ну, хлопчик, правда, трохи старший за нього, але все одно це вперше, я так, знаєте, вперше побачила, що моя дитина, так, сховаюсь від вітру, що моя дитина з кимось, ну, саме от комунікує і розмовляє, і спілкується саме по, якось по-дружньому. І він просто в захваті, реально так дивиться на цього хлопчика, він йому <laughs> дуже подобається, прямо аж в рот йому так заглядає. А той хлопчик каже, чого ти на мене так дивишся? Я кажу, бо ти йому подобаєшся, ти ж веселий, йому цікаво, йому цікаво з тобою Проводити час, ось чому. <laughs> Нічого поганого він не має на увазі. Ігнат, в смислі. Ой, то ввечері вони вчора з ним дуже весело гуляли. О, поприбігали, тут біля мене бігають. Думають, мабуть, що я щось їм дам смачненького. А я взяла смачненького з собою тільки казінак. <laughs> Я його вже з'їла сама. Нічого нема більше. Нічого нема. А вони точно щось шукають. Ой. Нехай би дочекались, поки Ігнат прийде, він би їх поганяв, як голубів. Але коли Ігнат прокинеться і прийде, то вже буде багато людей і чайок тут не буде. Такі прикольні, але наглі, такі наглі бачу. Близько ходять. Всі хочуть на морі поїсти. У мене у самої такий апетит. Ми ж цю кукурузу вчора купили, вже зварили. Скоро будемо їсти. Подивимося, як Ігнат буде їсти кукурузу, бо цей кавун, він кричав: кавун, кавун, ми купили кавун. Один раз відкусив, сказав, що мама досить, більше не хочу. Ну, подивимося. Подивимося, я кукурудзу обожнюю. Варену, солену, таку, м-м, смакота. Да, поки розказала вам, вже реально хочеться йти її їсти. Так, все, п'ю свою фанту і взагалі лежу, засмагаю, а не постійно щось жую. Я або постійно розмовляю, або постійно жую. У мене тут <laughs> дуже багато розваг, щоб щось поїсти і з кимось поболтати. А ще на території нашого комплексу є ось таких два. Оце перший, там за спиною в мене другий дитячих майданчика. Це просто супер класно. Вони вдень, правда, гарячі, але в цей ввечері Ігнат по ним ганяє як бешений. Там і закручена є ця спуск цей, і такі прямі, і ці сходинки всякі прикольні. Загалом класно. І тут ще стоять отакі, як парасольки солом'яні, під ними шезлонги. Але шезлонг – це за гроші. Кому треба. Цей, скільки він коштує? п'ятдесят гривень просто, і якщо з цим, з матрасом, то сто за, за добу. От, кому дуже це важко і твердо лежати на піску, можна скористатись. Мені нормально. От. Але я кажу, горочку це вони класно поставили. Оце перша, і зараз так проти сонця зніму. Ага, і оця друга також. І велика така територія, можна і в м'яч пограти, в волейбол, це все, хто любить. Будь ласка, ні в чому собі не відмовляйте.
Ну, дітей не прям так, щоб багато, але достатньо, ну, загалом не штовхаються. <laughs> Всі місця вистачає. Все, я вже почала знімати новий влог, який почнеться з зустрічі світанку. Будете зустрічати разом зі мною. Тому не забувайте про мене, слідкуйте. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Як завжди, сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Я йду вигулювати свій черговий купальник, <laughs> останній п'ятий. От, і до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.